Ми дізнались, що Бог – наше джерело. Без сумнівів, Він наше джерело.
Сьогодні ми почнемо дізнаватись про те, як занурити наше відро до криниці його забезпечення.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це...
Я пастор Террі Пірсонс.
Це вона. Ми чудово проводимо час цього тижня і минулого, говорячи про Божі ланцюжки забезпечення і про те, як Він забезпечує кожну нашу потребу навіть у найважчі часи, фінансово, в економіці, що б не відбувалося. Ми вийшли з бурі і знаходимось під захистом. І всі ці дні ми говорили про те, що Бог – наше джерело, і як важливо знати цей факт. І сьогодні ми поговоримо і почнемо з першої частини п'яти речей, які потрібно робити, щоб процвітати у важкі часи. Ми прочитаємо пророцтво від брата Коупленда, але перш ніж я прочитаю пророцтво, я попросив Террі прокоментувати його в загальному.
Це перше до Тимофія один вісімнадцять. Цей наказ я передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які були колись про тебе, щоб згідно з ними ти боровся доброю боротьбою. Так і має діяти пророцтво, як тут говориться, згідно з, згідно з тим, що він говорить. І як ми знаємо, це називається першим посланням до Тимофія. Це пророцтво відповідає Слову Божому, і завдяки йому ми змагаємось добрим подвигом віри або ведемо боротьбу віри. Пророцтва допомагають нам.
Пророцтва допомагають нам, якщо вони відповідають Слову Божому. І спочатку я хочу сказати, як сильно я поважаю тебе, Джордже. Ти завжди був людиною, що коли приходило слово від Господа через брата Коупленда чи інших, ти брав його і використовував як скерування, щоб звертатись до Писання.
Так.
Ми розглядаємо це пророцтво, щоб побачити, де воно з'єднується з Писанням і як використати його у духовній війні.
Так, так.
З цього ми і почнемо, з пророцтва. Не тому, що пророцтво переважає Слово Боже, а тому, що воно дає нам скерування і приводить до Слова Божого, щоб досліджувати його і побачити, що Бог хоче, щоб ми знали.
Так. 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 Я виявив, і особливо це стосується брата Коупленда, що коли він вивільняє слово від Господа, я виявив, що у цьому слові є підбадьорення, є скерування, є попередження, виправлення.
Виправлення. Дяка Богу за виправлення.
Все це міститься у пророчому слові, і це дивовижно, як воно все приходить. І у тому, як Господь спонукав мене прочитати вам сьогодні і завтра, є скерування, як пройти важкі часи. І дозвольте мені прочитати вам спочатку з послання Іуди перший та другий вірш у перекладі Меседж, бо це справді з'єднує з цим словом. Там говориться: «Я, Іуда, раб Ісуса Христа і брат Якова, пишу це тим, кого полюбив Бог Отець, хто покликаний і збережений Ісусом Христом. Розслабтесь, все буде добре. Відпочивайте, все здійсниться. Відкрийте своє серце, до вас йде любов».
Коли ми читаємо це пророцтво, ви побачите, як десь з'явиться Писання.
Так.
Розслабтесь, все буде добре.
Буде добре.
Ось звідки ми знаємо, коли ми чуємо подібне слово, що ви думаєте, ну, це неможливо, але саме так говорить Писання.
Вірно. Це слово було вивільнене шостого серпня дві тисячі десятого року на одній з наших конференцій. У світі серйозні неприємності. Але для сім'ї віри і для тих, хто приліпиться до мого слова і буде слухати дуже уважно, все буде добре.
Everything is going to be all right. The world, I tell you, is in serious trouble.
Кажу вам, що у світі серйозні неприємності.
Some very hard things are coming in different places around the world.
Деякі важкі речі відбуваються в різних частинах світу.
Very difficult times in a lot of places.
Дуже важкі часи в багатьох місцях.
They are that way now, but they're not, they will not get better.
Це так зараз, але краще не стане.
They will continue to get worse and worse and worse.
Буде ставати гірше, гірше і гірше.
It is on a downhill run that the world cannot stop.
Все котиться донизу, і світ не може зупинити цього.
Ми бачили це останні дванадцять років.
Haven't we, haven't we seen it?
Вірно, чи не так? Ми бачили це, але, дяка Богу,
But, <laughs> thank God, for the household of faith,
Так.
для сім'ї віри все буде добре.
everything is going to be all Right.
Мені це подобається. Не все добре, поки не стало добре.
Yeah.
Так.
Але все буде добре.
Все буде добре.
Mm.
Все буде добре. І ось що я тут записала. Все буде гаразд. Це відповідає його волі, яка є досконалістю. Все буде гаразд. І він хоче, щоб це прийшло до такого стану, коли ми можемо повернутися і сказати: це досконалість.
Так.
Це досконалість.
<laughs> That's really good.
Це дуже чудово.
It's perfect.
Це досконалість.
Yeah.
Більше, ніж
Yeah.
Так.
просто добре.
More than okay.
Так. Більше, ніж добре.
Everything is going to be all right.
Все буде гаразд.
Now, you see that you see within the context of this word, direction that we receive.
Ви бачите в контексті цього слова скерування, яке ми отримали. Вам доведеться стояти.
You will have to make a stand. You will have to fight the good fight of faith.
Вам доведеться змагатись добрим подвигом віри. Але коли вам не доводилось цього робити?
But when did you not have to do it? These are dangerous times.
Це небезпечні часи.
They are dangerous times.
Це небезпечні часи фінансово.
These are dangerous times financially.
Це небезпечні часи на землі.
They are dangerous times in the earth because the earth is weighted under a gross weight of sin.
Бо земля стогне під тягарем гріха.
There are things and places and situations underneath the earth, in the oceans, in the heavens.
Є речі і місця, і ситуації під землею в океанах, на небі, які трясуться і дзеленчать.
Things are being, being rattled and shaken.
Земля намагається розламатись у різних місцях.
The earth is trying to break in different places. Stand on my word.
Стійте на моєму слові.
See, here we go. There's the instruction.
Бачите, ось воно, ось настанова.
Stand on my word, and it will not come near you.
Стійте на моєму слові, і воно не наблизиться до вас.
Praise and worship my name.
Віддавайте хвалу і поклоняйтесь моєму імені.
Don't feed fear and trouble into your life and into your mouth.
Не наповнюйте страхом та неприємностями своє життя і свої уста.
Quit living in that house.
Припиніть жити в такому стані.
Get on back over here into the household of faith.
Перейдіть до сім'ї віри.
Feed on my word.
Годуйтесь моїм словом.
Look in my face.
Дивіться в моє обличчя.
In church, praise and worship and preach the word.
У церкві прославляйте і поклоняйтесь, і проповідуйте Слово Боже.
Everything is going to be all right.
Все буде добре.
For as I have said, and I will continue to say until it becomes solid and strong in your spirit, your time has come.
Бо, як я сказав, я буду продовжувати говорити це, поки воно не стане сильним і твердим у вашому дусі. Ваш час настав.
It is your time to excel.
Ваш час процвітати.
It is your time to do exceeding extraordinary things in the financial world, in the medical world, and in all the areas where the world is in such dire trouble and so confused that they are confused beyond their ability to understand how confused they really are.
Ваш час робити набагато більше у фінансовому світі, в медичному світі і у всіх сферах, де цей світ переживає серйозні неприємності і плутанину. Вони заплутались так, що це переважає їхню здатність розуміти, як сильно вони заплутались.
And you put a note in here.
І ти зробила тут помітку.
Yes, you know,
Так.
Так.
every writer in the New Testament speaks on end times and deception.
Кожен автор послання чи книги в Новому Завіті говорить про останні часи і неправду.
When they asked Jesus, when are you coming again? What will be the signs of your return?
Коли учні запитали Ісуса, коли ти повернешся, якою буде ознака твого повернення?
He said, you see to it that you're not deceived. Deception, uh, the spirit of deception that, that is just rampant.
Він сказав, глядіть, щоб вас не обдурили.
And, and God said it's because they didn't love the truth.
Неправда, дух неправди зараз діє.
If you don't love the truth, you're going to have deception.
І Бог сказав, що причина у тому, що люди не люблять істину.
The thing about being deceived is you don't know you are.
Якщо ви не любите істину, у вас буде неправда.
If you know you're deceived, you're not deceived.
Сутність неправди у тому, що ви не знаєте, що вас обдурили.
And you can find out that you have been, but you don't know if you are.
Якщо ви не знаєте, що вас обдурили, то ви не обдурені.
So we cling to the truth, and we'll get into that
Ви можете
Так.
instruction.
дізнатися, що були
Так.
The point is there's so much confusion.
обдуреними, але не знаєте, що ходите ви у неправді
Так.
They don't know they're confused.
зараз. Тому ми приліплюємось до істини і до цієї настанови.
And if you don't know you're confused and you're deceived, you just continue on in your deception and your
Але сутність у тому, що так багато плутанини, Люди навіть не знають, що вони заплутались. І якщо ви не знаєте, що ви заплутались, і ви обдурені, просто продовжуєте ходити в своїй неправді, у своїй плутанині, то ця плутанина принесе ще більшу плутанину.
Так. Так. Так.
Плутанина ніколи не зменшується.
І тут говориться, що вони так заплутались, що вони заплутались над свою здатність розуміти, наскільки вони насправді заплутались.
Так.
І ми бачимо це.
Я знаю.
Це так очевидно.
Я знаю. Кожен, хто має здоровий глузд, скаже, що з вами не так, люди?
Це плутанина, і вони навіть не знають, що це плутанина.
Так.
І вони страждають через це.
Так.
Але все буде добре у домі віри. І я хочу поговорити з вами про деякі речі, які брат Коупленд згадав у цьому слові від Господа. Три з них сьогодні, дві завтра на підставі цього слова від Господа. Ось ці настанови. Все буде добре. Чому? Бо є певні речі, які нам сказано робити. І перше, що ми почули, вам доведеться приліпитись до Слова Божого. Вам доведеться приліпитись до Слова Божого. І коли ви подивитесь це слово «приліпитись», воно означає міцно триматися, міцно приліпитись, як клей.
Це вибір.
Так.
Коли ви приліплюєтесь, ви не приліплюєтесь до чогось, не зробивши вибір.
Так, так.
Ваші руки чи м'язи – це ваш вибір. Що ви з ними робите?
Так.
І якщо ви нічого не робите, то ви будете коливатися, як написано в посланні Якова. Але коли ви приліплюєтесь до чогось, ви вибираєте, ви докладаєте зусилля і ви ухоплюєтесь за це.
Так, вірно.
Ось про що він тут говорить. І в книзі Ісуса Навина сказано: «Виберіть сьогодні, кому ви будете служити».
This day who you're going to serve. He said, as for me and my house, we are going to serve the
Він сказав: «Щодо мене і мого
Так, так.
Lord.
дому ми будемо служити Господові».
In Deuteronomy, I set before you life and death, blessing and cursing.
У повторенні закону говориться: «Життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття, вибери життя».
Therefore choose life. But it's a choice that has to be updated, George, constantly,
Але це вибір, який
Так.
constantly updating,
необхідно постійно оновлювати.
Так.
because, because there's always a threat,
Постійно оновлювати, бо завжди є загроза.
Так.
a new threat that you have to choose.
Нова загроза, коли вам потрібно вибрати.
No, I cling to the Word. No, I choose to believe Him.
Ні, я причіпляюсь до Слова Божого, ні, я вибираю вірити Йому, я вибираю довіряти
I choose to trust God. I don't
І подумайте
Богу.
it's in its meaning.
про значення цього, про що тут говориться.
It's not talking about, if you'll picture somebody out in the ocean clicking, cl- clinging to a life raft, and they're, they're just being battered and thrown around.
Уявіть собі людину, яка тримається в океані за рятувальне коло і її кидає хвилями.
I really, I really sense it's more, the clinging part is I am taking this word and I am, I am clinging onto it.
Я справді відчуваю, що тут більше, ніж просто приліпитися. Я вибираю це слово, і я приліплююсь до нього.
I am holding onto it.
Я тримаюсь за нього, я накидаюсь на нього, як бульдог на кістку, яка належить йому.
I am biting down on it like a bulldog would bite down on something, like a bone, until it belongs to him.
Ви хапаєтесь за Слово Боже і твердо тримаєтесь цього слова, і не дозволяєте йому відійти.
You bite down on the word of God and you hold fast to that word
Немає значення, як виглядає ситуація, і байдуже, що відбувається. Ви прив'язуєте свою віру до цього слова.
Біблія говорить у шостому розділі послання до Ефесян: «І візьміть меч духа, яким є Слово Боже».
Меч духа. Вірно.
І ми можемо прочитати, здається, у книгах царів чи в книгах хронік, що один із сильних людей Давида, він приліпився до свого меча і не міг відірватися від нього.
Так, до меча. Так, так, так.
І він знищив сотні ворогів, бо приліпився до меча. На ньому було помазання. Меч неможливо було вихопити з його руки. Тому ми приліплюємось до Слова Божого.
Ми приліплюємось до нього, так?
І ми приліплюємось до нього так, як нам треба. Коли вас кидає на хвилях, ухопіться за Слово Боже. Але також це зброя, до якої ми приліплюємось.
Вірно. Вірно.
І ми приліплюємось до Бога всіма способами.
Ми приліплюємось до нього, щоб диявол не зміг вирвати у нас цей меч, щоб ситуація не могла вирвати його у нас, чи обставини.
Так. Так.
І це подібне до записаного у посланні до Євреїв десять двадцять три. Це переклад меседж. Давайте будемо твердо триматись обітниць, які допомагають нам йти далі. Бог завжди виконує своє слово. Мені це подобається. Давайте твердо триматись обітниць, які допомагають нам йти далі. Тому приліпіться до Слова Божого. У приповістях шість, двадцять, двадцять два говориться: «Сину мій, бережи заповіді твого батька, не відпускайте їх. Не відпускайте їх. І не забувай закону матері твоєї. Нав'яжи їх на серце твоє, обв'яжи ними шию твою. Коли підеш, вони, тобто Слово Боже, вестимуть тебе. Коли ляжеш спати, будуть охороняти тебе. Коли прокинешся, Слово Боже буде розмовляти з тобою».
Ось звідки ви дізнаєтесь, що наповнені Словом Божим.
Так, так, так.
Ви наповнені Словом Божим, коли воно розмовляє з вами.
Так.
Ви прокидаєтесь, і воно виходить з вас.
Так, вірно.
Коли це перше, що виходить з ваших уст, а не те, що вам доводиться виправляти Словом Божим, що ми і робимо.
Так, так.
Але коли це виходить з вас першим, коли це виходить, і вам не потрібно думати про це, вам не потрібно змушувати це виходити, саме тоді ви наповнені Словом, і воно піднімається звідси і досягає гори.
Чудово. Чудово. Так.
Воно швидко виходить з наших уст.
Так. Мені подобається казати, що коли диявол стискає вас, саме це виходить з вас.
Так.
І це має бути Слово Боже.
Має бути воно.
І навіть сьогодні вранці я говорив тобі про це. Я лежав у ліжку, я лише прокинувся і запитав у Господа, що ти хочеш, щоб я першим сказав сьогодні? Він відповів, моя милість оновлюється щоранку. Це було так чудово.
Так.
Я лежу у ліжку і думаю, твоя милість оновлюється щоранку.
Це Слово Боже розмовляє з тобою.
Це Слово Боже, яке виходить за настановою Господа.
Так.
Of the Lord.
Я пам'ятаю, як моя донька зіткнулася з важкою ситуацією. Я думаю про той короткий проміжок часу, який вона проходила.
She started really pressing into who she is in Christ and listening to messages on that, reading scriptures about it, worshiping the Lord with it.
І вона справді почала дізнаватись про те, хто вона у Христі, слухати проповіді на цю тему, читати місця Писання і поклонятися ними Господу.
But she knew that she had crossed over to the victory side when she said, I woke myself up with scripture.
Але вона знала, що прийшла на бік перемоги, коли сказала: «Я прокидалась з місцями Писання, які виходили з моїх уст».
Ah, there you go. When it's talking,
Ось воно.
Коли воно
There you go.
Ось воно.
звертається, коли ваші уста будять вас тим, що вони кажуть, це Слово Боже звертається до вас.
When your own mouth wakes you up because of what it's saying, the word is talking to you. And the other way that I look at it too is like Jesus is doing this.
І ще я дивлюся на це, як на те, що робить Ісус.
He's sitting, he's sitting by your bed like this, right at the edge, right at the edge when you wake up.
Він сидить біля вашого ліжка прямо з краю, коли ви прокидаєтеся, він сидить і чекає, коли ви прокинетесь.
And he's sitting there waiting for you to wake up.
І коли ви прокидаєтесь, він розмовляє з вами.
And when you wake up, he's gonna talk to you.
Він говоритиме вам щось.
He's gonna say things to you. He's like,
Звісно.
Він з нетерпінням чекає, коли ми прокидаємось, щоб ми могли поговорити з ним.
he can't wait for us to wake up in order for us to talk to him. Anyway, so you cling to the Word of God.
Отже, вам слід приліпитись до Слова Божого. І це приведе вас до такого стану, коли все буде досконалим.
That, that will put you in a place where everything is gonna be perfect. It's gonna be all right.
Все буде добре.
Second one here, we have to take our stand.
Другий пункт. Нам слід зайняти своє положення.
You're gonna have to take your stand, the Word said.
Вам слід зайняти своє положення. Так було сказано у тому слові.
When, when did you not have to do that?
Але коли вам не доводилось цього робити?
When did you not ever have to take a stand?
Коли вам не доводилось стояти?
In Ephesians six eleven.
До Ефесян шість одинадцять.
Він сказав, все подолавши стояти.
Все подолавши встояти.
Вам слід продовжувати стояти. Ніколи не буде часу, коли нам не потрібно стояти проти того, що виступає проти нас.
Вірно. В розширеному перекладі говориться: «Зодягніться у Боже всеозброєння».
It says in the Amplified Classic, put on God's whole armor. This is Ephesians six eleven.
Це до Ефесян шість одинадцять.
The armor of a heavy armed soldier, which God supplies.
У зброю озброєного до зубів воїна, яку забезпечує Бог.
Now, here you go. God is the source.
Ось воно, Бог джерело.
Yeah. He supplies it.
Так.
Він забезпечує його, щоб ви могли успішно протистояти всім стратегіям та обманам диявола.
So that you may be able successfully to stand up against all the strategies and the deceits of the devil.
Це Слово Боже. І ви приліплюєтесь до нього і зодягаєтесь в інші лаштунки всеозброєння, праведність,
Salvation, the truth, Yes.
Так.
спасіння, істину, мир Божий.
um, the peace of God. And then in verse eighteen, talking about prayer, praying in the Spirit.
І потім у вісімнадцятому вірші він говорить про молитву
Right.
Вірно.
You do that, then deceit, it's just really, really hard for the devil to get any deceit because you're walking in the truth.
і молитву у дусі. Якщо ви робите це, то дияволу буде важко обдурити вас, бо ви ходите в істині.
<laughs> Exactly.
Вірно.
Exactly.
Вірно. Це до Ефесян шість, тринадцять, чотирнадцять.
This one, um, Ephesians six, thirteen and, and fourteen, excuse me, Ephesians six, thirteen and fourteen, Amplified says this, therefore, put on God's complete armor, what Pastor Terry was just talking about, that you may be able to resist and stand your ground on the evil day of danger.
До Ефесян шість, тринадцять і чотирнадцять в розширеному перекладі там говориться: «Тому зодягніться у повну Божу зброю». Пастор Террі якраз і говорила про це, щоб ви могли вчинити опір і стояти на своєму в лихий день небезпеки.
And having done all the crisis demands, to stand firmly in your place.
І, зробивши все, чого вимагає криза, твердо стояти на своєму місці.
Stand therefore, hold your ground.
Тому стійте і тримайтеся свого.
Hold your ground.
Тримайтесь за своє.
Hold your ground. Hold your ground.
Тримайтесь за своє.
In First Corinthians sixteen thirteen, New Living, be on guard.
У першому до Коринтян шістнадцять тринадцять говориться: «Пильнуйте, стійте твердо у вірі, будьте твердими та мужніми».
Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong.
You know, the Lord had to say that to Joshua several times.
Господу довелося сказати це Ісусу Навину кілька разів.
Don't, don't fear, be courageous, be strong, be courageous.
Не бійся, будь міцним та мужнім,
Так.
Meditate in my word day and night.
Так.
роздумуй над моїм
That's where courage comes
Так.
словом вдень та вночі.
from. Yep.
Так.
Ось звідки приходить мужність.
Courage is not something you work up, because that'll, that'll fade.
Мужність – це не те, що ви виробляєте, бо це зів'яне.
But meditate in my word day and night, be thou courageous, be strong.
А роздумуй над словом моїм вдень та вночі.
And that courage then comes from the
Будь твердим та
Так.
word that we're meditating on.
мужнім. Така мужність
Так.
Take your stand on
приходить зі Слова Божого.
Стійте на Слові Божому.
the Word of God. When it comes to the finances or the economy, these things that we've been teaching you, the scriptures that we have been, we've been giving you, take your stand on that.
Коли справа стосується фінансів чи економіки, ці речі, яким ми навчаємо вас, і місця Писання, які ми даємо вам, стійте на них.
In other words, commit to it.
Іншими словами, присвятіть себе цьому.
Commit to that word.
Присвятіть себе Слову Божому, щоб ви зачинились у ньому і не відпустили його.
That you are locking into it and you are not going to let go.
Це те, що називається вірою бульдога, коли ви хапаєте і не відпускаєте.
That's that bulldog faith that bites down and will not let go. Finally, uh, he said, you're gonna have to fight the good fight of faith.
І нарешті він сказав: вам слід змагатися добрим подвигом або боротьбою віри.
And you notice here, I noticed that you circled the word good.
І я звернув увагу на те, що ти обвела слово «добрим».
Так, це добре і це боротьба.
Yes, it is a good, and it is a fight. Uh, you know, <laughs> the lazy part of all of us wishes there was no fight.
Знаєте, лінива частина нас сподівається на те, що не буде боротьби.
The lazy part of one, all of us wishes, and some people misunderstand and think the message of faith means I'll never have another problem.
Лінива частина нас сподівається, і деякі люди неправильно це розуміють і думають, що послання віри означає «у мене ніколи не буде проблем».
Well, I don't know where you heard that, but that's not true.
Я не знаю, де ви таке почули, але це неправда.
But instead, it's the good fight, meaning it's a fight that, that Jesus has already won.
Тут говориться про добру боротьбу, тобто боротьбу, яку Ісус вже виграв. Він уже виграв її.
Він уже виграв її.
Already won it.
Так.
Він вже все зробив.
He's already settled it.
Ця перемога забезпечена.
Так, так.
This fight is fixed.
Це виграна битва віри.
Так.
This is a fixed fight.
Мені це подобається.
Так.
Це виграна битва.
I like it.
Виграна битва.
There you go. And
Ось вона.
Ісус вже зробив так, що дияволу довелося здатися.
Jesus has already arranged it that, uh, the devil's gonna have to th- throw in the
Так,
Знаєш, Джордже,
towel on this.
вірно.
Right. You know, George, I want to point something out here.
я хочу дещо підкреслити.
We talk about being, being led and this, um, taking our stand and so forth.
Ми говоримо про те, що бути керованими і стояти на своєму і так далі. Є три способи, якими Господь веде нас.
There are three ways that the Lord leads us.
І ми частково почали говорити про це сьогодні.
And we've started into a part of it this today.
Mm.
The Word of God, first of
Mm-hmm.
Передусім, це Словом Божим.
all. Secondly, the Spirit.
По-друге, Духом Святим.
Jesus always combined that, the Word and the truth.
Ісус завжди комбінував їх
Так.
The Father is seeking those who will worship him in spirit and in truth.
Слово та істину. Отець шукає тих, хто буде поклонятись йому в дусі та істині.
Truth is the Word.
Істина – це Слово Боже.
So those two things. But then there is the anointing that's on people, the gifts and
Отже, ці дві речі, але також є помазання на людях, дари
Вірно.
operations of the Spirit, the
і дії
Так.
ministry gifts, apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher, uh, just, and then the gifts of the Spirit, tongues, interpretation, word of wisdom, word of knowledge, uh, prophecy, discerning of spirits, et cetera.
Святого Духа, дари служінь, апостоли, пророки, евангелисти, пастори, вчителі, а також дари духовні, інші мови, тлумачення мов, слово мудрості, слово знання, пророцтво, розрізнення духів і так далі.
All those things. The, those, the anointing on people have to be subjected to the witness of your spirit and the Word of God.
Всі ці речі. Помазання на людях має підкорятись свідоцтву у вашому дусі і Слову Божому.
Somebody prophesies something to you and you think, well, I don't know, and you can't find how it'll line up with the Word of God.
Якщо хтось пророкує вам щось, і ви думаєте, ну, я не знаю. Ви не знаєте, як з'єднати це зі Словом Божим.
Brother
То в таких випадках брат Хейгін говорив: покладіть це на полицю. Щодо деяких пророцтв, ви знаєте, що їх потрібно відкинути. Просто відкиньте їх. Але у більшості випадків ви просто кладете їх на полицю і дозволяєте Богу поговорити з вами про них. І Він скаже вам Словом Божим і свідоцтвом у вашому дусі.
Так. Так.
Але ось ми бачимо це, ми бачимо тут Слово Боже, ми бачимо скерування Святого Духа, бо це відповідає Слову Божому і помазанню на Божій людині, яка допомагає нам у цій боротьбі, тим, що Він пророкує, і тим, що ми проповідуємо і чому ми навчаємо сьогодні тут.
Так. Вірно. Вірно. Так. Вірно. Виграною битвою.
Це допомагає вам змагатись виграною битвою, навіть коли вона виграна, її потрібно пройти.
Необхідно. Це правда. Вірно. Перше до Тимофія шість дванадцять. Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти покликаний, і сповідав добре сповідання перед багатьма свідками. А тепер перше до Тимофія один вісімнадцять. Пастор Террі читала це спочатку щодо пророцтв, які були дані вам, щоб, йдучи за ними, ви могли змагатись добрим подвигом віри.
Так, ми читали це спочатку.
Це те, чим ми займаємось сьогодні.
Ми змагаємось у боротьбі.
Ми змагаємось доброю боротьбою.
Ми вчимося це робити.
Друге до Тимофія чотири сім, це апостол Павло. Він сказав, добрим подвигом я змагався, дистанцію пробіг, віру зберіг. Це сильні, сильні слова від чоловіка Божого, який знав, як стояти на Слові Божому. Не здаватись, не піднімати догори руки, а продовжувати йти, рухатись і прагнути вперед. Те саме потрібно робити і нам, в той час, в який ми живемо, незалежно від того, чи стосується це стану економіки, чи політичних рішень уряду, нам потрібно знати, що коли ми йдемо за вказівками і принципами Слова Божого, все буде добре у сім'ї віри.
Євангелія від Матвія двадцять два, тридцять сім, сорок. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Дозвольте мені нагадати вам дещо. Я пастор Джордж Пірсонс, це пастор Террі Коупленд Пірсонс, і ми хочемо кілька миттєвостей побути пасторами для вас. Ми говорили про те, що все буде добре в сім'ї віри.
В сім'ї віри чи в домі віри.
В сім'ї Божій. І все це починається з того, що ви приймаєте найважливіше рішення, яке тільки можна прийняти в своєму житті. Це зробити Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І, звичайно ж, я пам'ятаю, коли це сталося зі мною. Мені було дев'ятнадцять років. В той час я навчався у художній школі у Бостоні, і тоді відбувався так званий рух Ісуса, який розповсюдився по всій країні. І щодня, йдучи до школи, я зустрічався з людьми, які свідчили нам про Господа Ісуса Христа. Вони давали нам трактати і листівки, які ми брали. У мене було багато трактатів у моїй квартирі. Вони продовжували говорити і свідчити, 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 поки це не почало зміцнюватись у нашому серці. І одного разу я був у своїх батьків. Їх того дня не було вдома, я був один. І я прийняв Ісуса Христа Господом мого життя. Я помолився того дня простою молитвою, але вона привела мене в дім віри.
But it, it entered me into the household of faith.
І деякі з тих, хто дивиться нас сьогодні, ніколи не робили такої присвяти.
And there's some of you watching right now that you have never made this commitment.
Ви ніколи не просили Ісуса увійти до вашого серця.
You have never asked Jesus to come into your heart. And today is your day for that.
І сьогодні ваш день зробити це.
And it says in Romans chapter ten, verse nine, if you shall confess with your mouth the Lord Jesus and shall believe in your heart that God hath raised him from the dead, you shall be saved.
В посланні до Римлян десять дев'ятнадцять говориться: якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і вірити в серці своєму, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Тому так воно й робиться.
So Terry, that's the way that it is done.
Саме так ми і зробимо це.
That's the way we do it.
Так ми і зробимо це.
You know, the whole, the whole operation of faith in the kingdom is in that verse.
Всі дії віри в Царстві Божому містяться у цьому
Right there.
Так,
вірші.
Believe Right there.
прямо з ним.
And say it.
Вірте і кажіть це.
Ось тут.
God created the
Так.
Бог створив світ тим, у що він вірив.
world by what he believed, and he said it, and it was.
Він сказав це, і все з'явилось.
Так.
You have opened the door for him to create a whole new person on the inside of you by what you believe that Jesus is the Lord, and by what you say that Jesus is my Lord.
Ви відчинили для нього двері, щоб створити абсолютно нову людину всередині себе, тим, що повірили, що Ісус є Господь, і тим, що ви сказали це «Ісус мій Господь». Коли ви зробили це, Дух Божий створив у вас нове творіння, яке раніше ніколи не існувало.
When you do that, the Spirit of God will create in you a, a new creation that never existed before.
І ви перейшли з темряви у царство улюбленого Сина Божого, з темряви до чудового дому віри.
And you come out of darkness into the kingdom of the Son of His love, out of darkness into this marvelous household of faith.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, повторіть разом зі мною. Небесний Отець, сьогодні я прошу Ісуса увійти в моє серце, бути моїм Господом і моїм Спасителем.
Небесний Отець, сьогодні я прошу Ісуса увійти в моє серце, бути моїм Господом і Спасителем.
І я буду ходити за Тобою всі дні мого життя.
І я буду ходити за Тобою всі дні мого життя.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом, і я буду говорити іншими мовами.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом, і я буду говорити іншими мовами.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Ми хочемо подарувати вам наш безкоштовний пакет спасіння. Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і замовити його. Це книга «Все це він зробив для вас» і брошури, які допоможуть вам почати дослідження Біблії.
І в ньому пояснюється спасіння і наповнення Духом Святим, щоб ви могли увійти до повноти Божої.
Вірно? До завтра. Пам'ятайте, що Бог любить вас і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.